Президент України Володимир Зеленський планує зустрітися із Дональдом Трампом на полях саміту G сім, який відбудеться з п'ятнадцятого по сімнадцяте червня в Канаді. Про це повідомляє американське видання Axios із посиланням на джерела в дипломатичних колах. Саміт триватиме три дні на канадському курорті Кананаскіс, куди туди вже прибули лідери «Сімки» та очільники Є С. Очікується, що головними темами будуть бойові дії між Ізраїлем та Іраном, припинення вогню в Україні та ризик торговельної війни, спричиненої тарифами Дональда Трампа. Обговорення війни в Україні заплановане на вівторок. Український президент закликатиме до нових санкцій проти Росії. На їх посиленні, зокрема проти російської нафти, збираються наполягати і європейські лідери. Президент Франції виступив проти ідеї Трампа залучити Росію до врегулювання кризи між Ізраїлем та Іраном. Я не вірю, що Росія, яка зараз залучена в конфлікт високої інтенсивності і вже кілька років не дотримується статуту О О Н, може бути посередником, сказав лідер Макрон під час візиту до Гренландії.
Choice of security, economic and social development, sustainable monitoring of your natural
Напередодні Трамп в інтерв'ю американському телеканалу сказав, що він відкритий для Путіна в ролі посередника між Ізраїлем та Іраном.